Ми сьогодні говорили, що твої книжки дуже легко читаються. Як ти думаєш, за рахунок чого це? Ти десь читала спеціально...
Я дуже легка людина.
Ні, чи ж ти читала спеціальну книжку, як написати легку книжку, чи що?
Ні, тому що я так пишу, як говорю, тому там є і матюки, є.
Але там нема матюків, до речі.
Є в кінці.
Ні, трошки є.
Це є в екшен.
Так.
Є в кінці, я навіть хотіла забрати, але там, ну, так сталося, що іменно, ну, одним словом, деякі матюки, які я забирала, не забрали з верстки, і мені було трошки шкода, тому що я не хотіла, щоб один персонаж мав матюк, і він там має один матюк, я їх прям рахувала. І я не хотіла, щоб там в одному контексті звучало слово «пизда». Вот.
Ага. А ми колись на стрімі
Але вони там є, на жаль.
обговорювали, що це слово можна замінити словом капуста, здається.
Так.
Як думаєш, це впишеться в сценарій?
Ні, абсолютно.
Ні.
От, але насправді матюків на початку було щось там 23. І я пам'ятаю, взагалі моя редактура книжки з редакторкою заключалася в тому, що я обґрунтовувала кожен матюк. І типу, та, ну таке було, ну дивись, ну якщо ти зможеш зараз замінити там це одним словом з 23, ми зійшлися на 9.
Ну він тут має бути. Ну тут пасує. Угу.
Ну, типу, я завалила 14 матюків, тобто я не могла обґрунтувати, чого він там, крім того, що я хочу. Я хочу, щоб всі матюкались.